Зночі Росія атакувала Україну балістикою, шахедами та ракетами стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Повідомили в телеграмі повітряних сил. Тривогу оголошували у всіх областях. Внаслідок атаки у столиці четверо людей загинули, двадцятеро поранені, шістнадцятеро ушпиталені. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко в телеграмі. Падіння уламків зафіксовано в кількох районах Києва. В одному уламки впали на територію нежитлової забудови, в іншому збитий Б П Л А влучив у житловий будинок на сімнадцятому поверсі. Зайнялася пожежа. Горіли два автомобілі, повідомив в телеграмі начальник К М В А Тимур Ткаченко. Також пошкоджено колії метрополітену на лівому березі столиці. Тривають ремонтні роботи. В Солом'янському районі перебуває наш колега Станіслав Свирид. У нього дізнаємося подробиці. Станіславе, тобі слово.
Так, Женю, сьогодні тут близько о пів на дру, о пів на третьої ночі сюди, в цей будинок, ви можете побачити, влучили уламки ворожого Б П Л А типу «Шахед». Тож, прошу перевести камеру, показати більш детальніше. Як ви можете побачити, це одинадцятий поверх шістнадцятої поверхівки. Сюди саме в, в перекриття, там, де вікно, влучили уламки Б П Л А. Також через це загорілися саме одинадцятий та вище дванадцятий поверхи. А ця квартира вигоріла вщент, ми там, нам там вдалося побувати, наразі там безпечно, всіх а, мешканців будинку вже запустили до своїх квартир, аби вони прибирали після нічного обстрілу. Наразі інформація про загиблих ми дізналися від сусідів з тієї квартири, в якій саме влучили шахед. Вони сказали, що там ніхто не загинув. Щодо поранених у нас, щодо цього об'єкту, інформації поки немає. Тож, перебуваючи тут, також ми змогли поспілкуватися з місцевими мешканцями. Тож, що вони нам розповіли, можемо послухати зараз.
Я не бачила, ми спустилися в укриття, в паркінг, і оцей взрыв ми почули на паркінгу, і прямо винесла взрывною волною ворота в паркінгу, вони легли. Тобто можна уявити, який це був взагалі удар. На жаль, ну, вернее, на щастя, в цьому домі не живу, живу в цьому, але у нас вот эти вот чорні ходи, всі посипались двері, і прямо видно було, як взрывною волною їх все, все вдавило. Вот. Ну, це, це було серед ночі.
О пів другого ми з дружиною взяли речі, пішли на паркінг, е, сіли в машину і десь о другій ночі почули, як е, знижається шахед, вибух, вибило двері цього паркінгу. Ну все, потім я вийшов, дивлюсь, горить все, люди бігають. <laughs> Ну, все.
Також хочу зазначити, що окрім будинку, тут постраждали також близько десяти автівок. В них деяких вибиті вікна, в деяких вибите скло, і інші, можливо, іноді десь пошкоджені дахи цих автівок, також пошкоджене скління у навколишніх будинках. Тож наразі у мене вся інформація. Прошу вам, колего, слово.
Дякую, Станіслав Свирид з подробицями про комбіновану атаку на столицю.